Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода радий вітати. Зараз, як оті гуси, будемо пробивати собі дорогу до нашого свинарничка. Не знаю, чи передає камера чи ні, але це просто треш. Десь, напевно, та більше, ніж метра до вікон. Ну, як ви бачите, що у нас робиться. Сипе просто і не зупиняється з самого ранку. Ось дивіться, щоб ви розуміли. Майже по коліно. Стежка, проходиш до сарая, повертаєшся, стежку вже підсипає. Караул. Пишіть, що у вас за погода. Ванну, в якій у мене зараз знаходиться гранула, яку ми буквально нещодавно виготовляли для кроликів, сьогодні потрібно буде спорожнити, тому що у цю ванну у мене буде поміщатися комбікорм для лактуючих свиноматок. Якраз засипало нас так, що не вдалося перевести комбікорм до тата на господарство. Зараз трішечки все вляглося, втихлося, попрочищали дороги, ну і будемо якраз от займатися організаційними процесами. Друзі, хлопці запитували стосовно того, чи немало буде оцього от агрегату на моє господарство. Знову ж таки, ну, всі відштовхуються від своїх потреб. Я в першу чергу, коли робив вибір, то відштовхувався від тих потреб, які ну, я маю покривати у себе на господарство. Мені дуже подобається, як іноді люди пишуть «у тебе на фермі». Ну, я думаю, у мене і в цих людей, от, які пишуть «у тебе на фермі», трішечки різниця поняття, що таке ферма. Ну, а на моє господарство якраз більш ніж предостатньо і оцієї от ємкості, тому що, ну, в першу чергу готуємо комбікорм для декількох груп тварин. Це відгодівельні поросятка, 2-3 раціони потрібно виготовляти, тому що, ну, декілька різних груп стоять на відгодівлі. Свиноматки на лактації, свиноматки на супоросності. Тому, знову ж таки, якщо невеликі об'єми, великого кормозмішувача апріорі він не потрібен. Навіть на ті ж самі 600 там, чи тонну, ну, уявіть, зробите ви тонну комбікорму. І що далі? Ну, його ж потрібно кудись висипати, десь зберігати. А так, ну, от, на оті потреби, які є у мене на господарстві, я виготовляю буквально там 250-300 кілограмів, так як минулого разу робив, це пересипав у мішечок. Комбікорм для іншої групи тварин я виготовив, і він залишається у мене в кормозмішувачі. Зараз же таким же чином якби поступимо. Оця от ванна у мене майже спорожніла. Оцей от комбікорм з мішків висипаю у ванну, буду згодовувати якраз от цей от комбікорм. Цей комбікорм, що там зараз він у мене знаходиться, якраз і виготовлений Безпосередньо для свиноматок на супоросі переміщаємо в оці от мішки, ну і будемо виготовляти комбікорм для лактуючих свиноматок. Для нього нам потрібен висівки пшеничні, БМВД лактуюча гранулка, зернова група у виді кукурудза, пшениця і ячмінь. Зараз швиденько обслуговуємо наших кроликів і біжимо до наших свиник. Кролички окролились. Результат обов'язково покажемо трішечки-трішечки пізніше. Зараз цим байстрюкам маленьким підсипемо і підложимо сінця. Гранула у них, яку ми виготовляли разом з вами ще вчора, є. Ну і будемо далі рухатися. Таке в нас кіно ще мається. Загородне, можна так сказати, утримання кролів. Довелося об'єднати дві групки, так як місця у клітках не вистачає. Тато щось трішечки не підрозрахував, на запліднював чималенько кроличок. Ну і от доводиться отак от. Але тим не менше, в принципі, все, що треба для того, щоб вони росли, у них є. Водичка, комбікорм, сінце. Я думаю, все буде добре. Так, свинки наші обслужені. Ми будемо потихеньку рухатися далі. Учора їх перевів уже на гровер, якраз от те ж саме БМВД від гранулки, тільки відсоток його в воду зменшили до 15%. Значить, свинки візуально почали йти у довжину, у них немає таких явно і ярко виражених м'ясних форм, але якраз от для ремонтних свинок це оті от характеристики, якраз які і не мають їх характеризувати. Думаю, ще десь із місяць вони в мене будуть сидіти на комбікормі, в раціон якого входить БМВД, ну а вже потім десь після 70 кілограмів переведемо їх трішечки на інший раціон, набагато менш білково наповненіший, але набір мікро-макроелементів обов'язковий для їхнього росту і росту їхнього організму ми залишимо. В принципі, якраз от ми заклали у них гарний фундамент, гарний ріст, ну а вже потім якраз от оці от темпи росту, які притаманні відгодівельним поросяткам, ремонтним свинкам, нам не потрібні. Товариство, зараз збігаємо ще в складське приміщення, буквально на декілька хвилинок розповім вам, якою у нас являється ситуація стосовно цін на зерно, тому що хлопці останнім часом регулярно пишуть у коментарях стосовно того, що у їхніх областях і регіонах ціна на зерно зараз іде різко угору, ціна на відгодівлю йде вниз. Якраз от про ціни на відгодівлю ми з вами обов'язково разом з вами поговоримо і розповім вам все те, що відбувається у нашому регіоні завтра. Ну а зараз Якраз от про зерно трішечки більш детальніше розповім вам, по чому воно у нашому регіоні, а це Сумська область, Конотопський район. Для того, щоб глобально не думати про ціни на зерно під Новий рік, потрібно запасатися зерном якраз от в період жнив, коли ціни на зерно максимально сприйнятливі для нас. В принципі, я стараюсь так і робити. Для цього яке-не-яке, але складське приміщення ми виготовили, але в цьому році також трішечки дав у штангу і якраз от займаємося тим, що шукаємо зараз трішечки кормову базу для наших свинок. Значить, що стосується кукурудзи. Знову ж таки, хтось вважає і говорить, що вона не потрібна у раціонах для свиноматок, для відгодівельних поросяток. Я кукурудзу додаю обов'язково у раціони і супоросних свиноматок, і на лактації, і відповідно для відгодівельних поросяток. Значить, в період жнив, в принципі, якраз от період жнив зараз би мав би і бути, але, як ви бачите, сніги позавалювали нас страшенно, тому, я думаю, кукуруза є, була і буде, і ще довгий час вона буде, я так гадаю. Значить, що по цінах? Буквально півтора місяці назад оцю от кукурузу із сушарки купував я по 4 гривні за кілограм. Можна було в районі гривня 50, 2 гривні брати абсолютно ту кількість, яка потрібна, кукурузи із поля, із вологою в районі 20%. Але ну, от, з такими речами я не бавлюсь, я стараюсь брати зерно, щоб воно було сухе, ну і в принципі з мінімальними потребами і рисками воно зберігалося у нас на господарстві. Знову ж таки, ціну на кукурудзу у своїх регіонах пишіть, будь ласка, в коментарях і, відповідно, пишіть, чи використовуєте її ви на своїх господарствах. Що стосується пшениці і ячменю, якраз от ячменю трішечки пізніше трішечки хочу підвести, відходів хочу обов'язково трішечки підвести і обов'язково потрібно підвести клітковини у виді пшеничних відходів отрубів. Значить, якщо говоримо про пшеницю в період жнив, знову ж таки, найбільш оптимальний варіант купити оцю от пшеницю, купував її по 4 гривні з доставкою. Теж саме стосується і ячменя. Зараз ячменя, знову ж таки, майже нереально знайти, тому що його апріорі дуже-дуже мало сіяли, відповідно, дуже-дуже мало продавали. Можна так сказати, відразу з колес. Якщо десь знаходив, домовлявся, могли щось привезти. Зараз же це суто фарт, можна так сказати. Але для поросяток на старті ячмінь – це невід'ємний компонент у комбікормах.
Зараз же знову ж там від 5 до 6 гривень така от ціна, і по OLX я продивлявся по нашій області. Ну, але в принципі ціна відчутно змінилась. Я би так сказав, майже на 50% виросла ціна. Була, повторюсь, 4, стала в районі 6. Та ж сама ситуація у нас відбувається із пшеницею. Із 4 гривень, ну 4 гривні це, в принципі, дуже-дуже гарна ціна була, тому що ціна була там 4,20, 4,30, потім 4,50, ціна оця 4 гривні, вона протрималася у нас ну, дуже короткий проміжок часу. Що стосується ціни зараз, то в районі 5-5,50 пшениці чималенько, і ну, знайти її абсолютно без ніяких проблем можна. Стосовно того, що знову ж таки хлопці в коментарях пишуть, що все пропало, труба, хана, зерно росте, але в принципі це та картина, яку ми спостерігаємо кожного року. Для того, щоб ну, якби більш-менш себе обезопасити і нормально почувати, бажано би, повторююсь, в кого є можливість, купувати все це зерно в період жнив, коли ну, найбільш оптимальні ціни на оце от саме зерно являються для нас. Ну а так, вибирати не приходиться, свині, звичайно, якби голодні стояти не будуть. Я думаю, що навіть ті самі 6 гривень це достатньо прийнятна ціна на сьогоднішній день, тому що, повторюсь, хлопці пишуть із багатьох регіонів, що ціна на відгодівлю дуже сильно просідає. Деякі, я дивлюсь, навіть пишуть, що в районі по 60 гривень за кілограм відгодівлі, але то вже зовсім інша історія. Про оцю от історію завтра обов'язково поговоримо. Так що, товариство, дякую, хто був з нами. Обов'язково пишіть ціни на зерно, якими вони є на сьогоднішній день у ваших районах і регіонах. І знову ж таки залишайте свою думку, своє бачення з приводу якраз от того, що висловлюють наші колеги, що все пропало, все пропало, чи можна і потрібно працювати потихеньку і рухатися вперед. Друзі, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Біжимо розгрібати оці от замети, завали далі. Ну а з вами побачимося, як і завжди, в новому відео. До зустрічі.